Привіт всім, хто завітав на мій канал. Візьміть користь, тисніть пальцем вподобайку, напишіть коментар, задавайте питання, якщо що. Відео сьогодні про виноград. Про той, який уже вкоренився. Видно вам. Три саджанці у мене вкоренилися. І я їх буду пересаджувати в ґрунт. Із городу я копнула собі чуть-чуть і в бутилки вирізала. Зараз зроблю паяльником дирки в бутилках і е, посаджу оці корінчики. Поки вони ще маленькі, то їх треба зараз пересадити, щоб вони не були великі, щоб їх не поламати. Ок. Добре, будемо приступати до роботи. Спочатку дренаж зробимо в бутилках, а потім буду пересаджувати і вас запрошую додивитись. Ось такі корінчики наросли. Торф я додала до ґрунту, зараз його чуть-чуть підмішаю. Наповню ось бутилку, я зробила паяльником дирки для дренажу. Паяльник обов'язково треба буде протирати від пластику. Наповнила я ґрунтом до половини оцієї бутилки, що відрізала. Майже вся бутилка, горлишко, горличко оце, що звужується, відрізала. І ось воно так виглядає. І зараз я так же само присиплю вкорінювачем грандіс. Тут така ложбинка, треба горбик із ґрунту насипати.
Трошечки втрамбую і пролью розчином добрива, в якому формула ось така вісім п'ятдесят шість десять. Я коли поставила в стаканчики і вони щось трошки довго-довго стояли, то я напитала такі добрива, щоб для корінь, для корінчиків треба більше фосфору. І їх трошечки пролила, і вони пустили корінчики. До речі, в мене є саджанець, який ось одна ось пагінчик засох, а один такий ось отакий. Дуже якийсь теж підсох трошечки, але я думала його викидати. Два, два саджанці таких, що точно викидати. А оцей з корінчиком. І от я його, на нього бутилочку теж підготувала, і я думаю собі, що з його буде, якщо пагінчик отакий підсохший. Може, у вас такий досвід є? Поділіться. Два ось отаких. Щось їм не сподобалось. Один ось такий. Ось такий пагінчик. І тут ось такий.
І четвертий саджанець, ось така в нього коренева система. І ось тут от сохло, от пало, а оце ось отут таке гронка я повідламувала, де вони виростали, скрізь були на всіх пагінцях, гронка, я їх повідламувала. Друзі, посадила саджанці я винограду Юпітер в бутилки, в ґрунт із кокосовим волокном. Я їх ставила на вкорінення дев'ятого березня. Пройшло сорок два дні, коли вони утворили оці їжачки із коренів. І ще два е, таких пагони стоїть на вкорінення. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за увагу. До зустрічі!